Жорстокий свист бича, щервене винне тіло. Удар і ще удар, безжалісна рука замахується знов, нестримно і знавісніло, збираючи в кулак всю дику лють гріха. А очі не мовчать, тваринна спрага крові і пристрасна любов в дуелі двох облич. І розсікає свист завмерлу тишу знову, і заганяє в плоть залізні кихті бич. Знайомий силует, загорнутий в сутану. Зажди-но, хто ти? Стій, назви своє ім'я. Людина ти чи звір, дай хоч на мить погляну. Відкрий своє лице. О, Господи, це ж я! Вклонімося царю. Насмішки і знущання, удари по щоках, приниження і біль. Злобо, в твоїх очах я бачу здивування. Хтось явно програє невидимий двобій. В терновому вінку, в червоній багряниці, та витримає хто зеніт твоїх зіниць? Безпомічно тремтять розлючені убивці, в агонії брехня безсило пада ниць. Розпалюється гнів, помножений на натовп. Господь несе Христа, продовжуючи шлях. Звивається в серцях правдання й гріх затято, то манить чистий глузд в отруєних очах. Я йду серед людей, гублюсь у протиріччях. Цей внутрішній двобій, він був мені завжди. Чому ж у цій юрбі знайомі всі обличчя? Чому ці голоси подібні як один? Хто-небудь поясніть, чому я всіх вас знаю? Чи може хтось із вас мені відповісти? Спиніться хоч на мить, я вас таки впізнаю. Стривай, та ти, це ж я, і ти, і ти, і ти. Удар, і ще удар, рука тримає молот. Останній аргумент розтоптаного зла. На черепній горі зійшлись вогонь і холод, небесна височінь і пекла глибина. Удар і ще удар, так просто, без вагання. О, воїне, невже це ти до цього так і звик? Хвилинку, це чоло, ці жести, ця сутана, цей голос, ці слова, цей погляд із повік.
Куди ти, зачекай, о не ховай обличчя, понура голова лиш відповідь твоя. Солдате, не тікай, поглянь мені у вічі, я так і знав, а вже ж, ти теж, і ти це я. Розп'ятий на хресті жорстокою юрбою, прощаючи усім лукаву горду злість. Я теж там був, Христе, сміявся над тобою, з усміхненим лицем і з серцем повних сліз. Цим поглядом небес ти обіймаєш серце, лихе і бунтівне, що так любило гріх. Ти зранений, блідий, засуджений до смерті, прибитий до хреста, та все ж ти переміг. Людина під хрестом вдихає повні груди, і з поглядом ясним, і чистим, як блакить. Я знаю, хто вона, підходити не буду. Завмерла від добра, моя душа стоїть. Амінь.